Сьогодні ми будемо е, читати Слово Боже. Ми будемо над ним сьогодні роздумувати. І, можливо, мої роздуми сьогодні, моя проповідь, вона буде більш акцентована для вас, молоді люди, для вас, хрещаємі. Знаєте, я повертаюся думками, коли я готувався до цієї проповіді, я повертався думками в своє минуле. І я пам'ятаю дев'яносто дев'ятий рік. Багато із вас, молодих, ще тоді не було в цьому світі. Ви ще не жили. Можливо, ви були в планах, у Бога ви вже точно були, але вас ще не було в цьому світі. І влітку дев'яносто дев'ятого року я приймав хрещення. І коли я повернувся назад своїми думками, я побачив, як багато води вже втекло з того часу, і як багато різних подій було у моєму житті. І я думаю, що кожен, хто в свій час був охрещений, він також може повернутися в той час і може сказати, це правда. Так багато було в житті. Так багато було того, що ми не планували. Так багато було того, що ми не хотіли, можливо, щоб воно було у нашому житті. І ви знаєте, я не пам'ятаю жодного слова з того дня. Можливо, з вами так буде. Я не пам'ятаю жодного пожелання, я не пам'ятаю жодного наставлення з того часу. Хорошо це чи погано, я не знаю, друзі. Але те, про що ми будемо говорити сьогодні, над чим ми будемо роздумувати, я хотів би, щоб воно було з вами все життя. Щоб ви йшли по життю із впевненістю про те, що ми будемо говорити сьогодні. Брати мені сказали, що в мене часу не обмаль, очень мало. Тому я буду старатися говорити кратко. Знаєте, от, роздумуючи сьогодні над усім, що вже було сказано, все, що ми бачили, друзі, для мене, як для батька, немає більшої радості. Іван сказав одного разу, для меня нет большей радости, чем видеть, что мои дети ходять в істині. Да? І для мене, як для батька, також немає більшої радості для кожного батька сьогодні, чиї діти, можливо, приймали хрещення. І для нас, віруючих людей, немає більшої радості, коли бачите, що молоді люди, вони вибирають шлях іти за Господом. І це дуже радує, і це дуже важливо, друзі. І ось, знаєте, ем, у посланні до євреїв, в третьому розділі, чотирнадцятим віршом написані такі слова. Дивіться, вони важливі, це те, що ми почнемо сьогодні роздумувати. Тому, що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початий стан збережемо аж до кінця. І в російській мові написано, в русском языке, «Ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца». Друзі, ось це таке побажання для вас, щоб ви почате життя, начатую жизнь твердо сохранили.
до кінця. І знаєте, минулого разу Ваня говорив, що він каже, я відчуваю відповідальність, коли я сюди виходжу. І ви знаєте, я сьогодні по-особливому відчуваю відповідальність. Особливе таке волнення говорити сьогодні ем, проповідь і говорити для вас, возможно, це буде проповідь, таке пожелання, наставлення. І знаєте, так як я вже сказав, я не пам'ятаю багатьох наставлень, можливо, які були сказані в день мого хрещення. І це нормально. Я мало що пам'ятаю, що було сказано на моєму весіллі, друзі. Є, я пам'ятаю. Ну, дні рождення не пам'ятаю, чесно. Що ви желали навіть недавно, вже не пам'ятаю. Ну, і місяць назад Іван каже, ну, ще чуть-чуть пам'ятаю, да? Тому, що я хочу сказати, друзі, як зберегти почате життя? Як зберегти начатую жизнь? Як її сохранить? Як її зберегти аж до кінця? І ви знаєте, коли я роздумував про себе, про своє життя, коли я роздумував над текстами Божого Слова, що вони говорять про хрещення, про християнське життя, я зрозумів, що не існує універсальної формули, не існує рецепта, як зберегти оце розпочате життя аж до кінця. Ем, У Біблії є дуже багато порад, у Біблії є дуже багато настанов, як нам потрібно жити, що нам потрібно робити, що нам не потрібно робити, що нам заборонено робити, що не любить Бог, щоб ми робили, друзі. Але у Біблії ви ніколи не прочитаєте. Читай Біблію три рази в день, і твоє життя буде благословенне і успішне, в твоєму житті ніколи не буде темних хмар. Молися рано і ввечері, і тоді ти збережеш своє життя від початку і до кінця. Можливо, якийсь духовний такий рецепт якоїсь дієти чи ще щось, друзі, такого не існує. У Біблії ми зустрічаємо іншу реальність, що багато людей, які розпочинали своє життя, вони його не доходили до кінця. І це також приклади, які залишені для нас у Божому Слові. Вони як негативні, як нам не потрібно жити, як нам не потрібно поступати, як нам не потрібно йти своїм життям. І все ж таки, повертаючись, як зберегти розпочате життя? Ви думали над цим? Коли е, хотіли прийняти хрещення? Я Данілу питав трошки <laughs> про це. Е, чи думали ви над тим, е, що буде після хрещення? Чи хвилювало вас те, що вам потрібно буде, ну, бути вірними Богові? І чи хвилювало вас те, що, можливо, ви десь не зможете дотягнути? От протягнути оцю планку до кінця. Хвилювало, да? Ви знаєте, що це камінь спотикання, камінь преткновення для багатьох людей, щоб стати християнином. Вони понімають, що християнство – це дуже серйозно. Бути віруючою людиною – це велика відповідальність. І багато людей, вони говорять так.
Ну, я ще не готовий, я ще подожду, я ще трошки хочу приготуватись, ось тоді я прийду, і тоді вже я буду готовий, і тоді я буду все життя християнин. Я буду вірний, я буду служити, я буду йти за Ісусом Христом, і все, от тоді. Друзі, ну це ошибка, це помилка. Друзі, це обман сатани, який він дуже, о, сказати так, професіонально создав. Правда в тому, що ніхто із нас ніколи не може бути готовий наскільки на сто процентів, щоб Бог просто нас прийняв, щоб Бог просто війшов в отношення з ними. Ось тому ми сьогодні маємо ці образи, що Бог зробив перший крок назустріч нам. Бог вийшов назустріч нам, Бог прийшов у цей світ, Він прийшов в наше життя. Друзі, ви знаєте, в житті Ісуса Христа також був день, який є сьогодні в вашому житті. І на березі річки брат Роман уже читав. Він читав там, що був такий чоловік Іван Хреститель, він хрестив людей. Це було таке торжественне собрання. Туди приходило багато людей, і вони хрестилися в річці Йордані від Івана Хрестителя. І був такий же самий день в житті Ісуса Христа. Приходить Ісус Христос і приймає хрещення від Івана Хрестителя. Іван возмущається, Іван не може зрозуміти, він каже, мені треба від тебе хреститися, а ти приходиш до мене. До чого я веду, друзі? Навіть в житті Ісуса Христа був такий день. Йому потрібно було виконати усю правду, тому що Він не просто був Богом, Він також був і людиною. Він був нашим з вами представником, йому потрібно було пройти весь той шлях, яким ми сьогодні з вами йдемо. І ось коли ми читаємо, читаємо четвертий розділ Євангелія від Матвія, він починається дуже радикально. І поведений був Ісус Духом в пустиню. Друзі, ми не завжди будемо на цій висоті. Ви не завжди будете на цій висоті. У вашому житті будуть пустині. І, звичайно, як би я хотів, щоб ви могли уникнути, можливо, таких доріг. Як би я хотів побажати вам, щоб, можливо, в вашому житті було менше таких речей, але вони будуть. Вони були в моєму житті, вони були в житті кожної віруючої людини, яка була охрещена в свій час і, можливо, є тут. Ці пустині будуть. Але Ісус Христос, будучи в тій пустині, ви можете прочитати четвертий розділ, ми не будемо все читати, четвертий розділ Матвія, почитайте, як Ісус Христос, Він проходив боротьбу, як Він був спокушуваний дияволом, і в цій боротьбі Він виявився, оказався переможцем. І ми сьогодні ще зупинимо, що це означає для нас. Як те, що зробив Ісус Христос, може бути благословінням для нас в нашому повсякденному житті, коли ми проходимо пустині свого життя, коли ми приходимо кризи свого життя. Написано, що Ісус Христос був у пустині, Він там постив сорок днів.
Він постив, реально не так, як постимо ми. І на сороковий день до нього прийшов спокусник і почав спокушу-, спокушувати його. Сатана буде спокушувати вас тоді не коли ви будете на піку своєї сили. Сатана буде приходити тоді, коли ви будете дуже слабкі. Ви будете слабкі, і ви будете це, це реально відчувати. Ви будете бачити цю слабкість, можливо, яка буде проявлятися в ваших якихось ділах, у ваших стосунках, можливо, з кимось, із чимось. Можливо, це буде питання компромісу, коли вам потрібно буде, потрібно буде приймати рішення залишитись вірним Ісусу Христу, чи, можливо, щось вибрати, що Бог називає гріхом. І такі періоди будуть у вашому житті. Такі періоди обично бувають не тоді, коли ми дуже сильні, тоді, коли ми слабкі, або коли ми обмануті дияволом, і ми думаємо, що ми стоїмо, ми думаємо, що ми сильні. І тоді приходить спокусник. Але Ісус перед нами пройшов цей шлях. Ісус перед нами прожив це життя. І це одна із таких головних думок, які ви повинні запам'ятати. У ваше життя ніколи не прийдуть спокуси або випробування, з якими ніхто ніколи не зустрічався. Написано у посланні до Коринфян, ми читаємо, що нас постигло іскушення. Да? Ну яке воно? Не иное, як чоловічеське, написано, але вірний Бог, який не допустить, щоб ми були спокушувані понад сили, але у момент нашої такої кризи, або коли нас настигає спокуса, і ми слабкі, Він дає нам полегшення, щоб ми могли переносити наші випробування, щоб ми могли залишатися, продовжувати залишатися йому вірними. Друзі, Ісус пройшов перед нами, Він пройшов свою пустиню. У кожного з нас буде своя. Цей світ – це велика пустиня, друзі, і нам потрібно багато сили для того, щоб прожити своє начате життя і бути вірним аж до кінця. Тому дивіться, друзі, ми читаємо у посланні до Галатів у третьому розділі, двадцять шостим віршом написано тут такі слова. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. І далі ми читаємо слідуючий вірш. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, в Христа одяглися. Подумайте над цими словами, ми зупинимося, і ми ще будемо над ними роздумувати. Дивіться, тут написано, бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо всі ви, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Друзі, і це надзвичайно важливий текст Біблії. Це надзвичайно важливий, важливі вірші в Біблії, тому що вони в собі заключають всю суть нашого з вами життя, всю, всю суть християнського життя. Дивіться, у двадцять сьомому вірші ми читаємо про те, що ви всі, що в Христа охрестилися, в Христа одягнулися. І я хочу, щоб ми вірно понімали те, що тут написано. Ви не сьогодні одягнулися в Ісуса Христа. Друзі, не в воді ви одягнулися в Ісуса Христа. Оцей текст, що ми тут читаємо, ви охрестилися, В українському буде занурилися, в російському погрузились. Ви погрузились в Ісуса Христа. Ви оделись, ви погрузились, ви занурилися в Нього. І хрещення, яке ви сьогодні бачили, яке ми всі бачили, в якому ви участвували, було погруження, да? Куди? Під воду. І це також є певні такі, ем, певне ототожнення, певне пояснення. І апостол Павло говорить про те, що ми всі померли для гріха. Ми всі померли для гріха, як же ми можемо бути, жити в ньому? І він далі говорить, всі ми, що... Він там теж говорить про хрещення в посланні до римлян. Це занурення під воду, яке символізувало щось дуже важливе. Щось дуже важливо. Знаєте, що саме? Що в минулому ви вже були з'єднані з Ісусом Христом. Як саме? Як саме ви були занурені в Ісуса Христа? І це надзвичайно важливо правильно розуміти, тому що багато людей думають, що коли вони приходять у воду, це було тільки те, що їм не хватало. От уже все в них було, і віра була, і покаяння було. От ще треба було зайти у воду, і от тоді вже вони, ну все, це вже повнота, і вони вже можуть начатою життя пройти до кінця. Це неправда, друзі. Написано про те, що бо всі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа. Це надзвичайно важливий, важливо розуміти, це ключ до розуміння того, що написано далі, що ми всі охрестилися в Ісуса Христа. Через віру, друзі, через віру ми стали Божими дітьми. Через віру в Ісуса Христа кожна людина стає Божою дитиною. І це важливо розуміти кожному, хто сьогодні знаходиться в цьому залі, хто знаходиться на цьому місці. Друзі, не можна мати взаємоотношення з Богом, стосунки з Богом, обминувши Ісуса Христа. Можна мати обряд, можна мати літургію, можна великий мати стаж років за плечима, навіть після хрещення, і не бути Божою дитиною. Тому що єдині двері і єдиний, можна сказати, ключик, який відкриває нам ці двері, це Ісус Христос, Божий Син, який прийшов у цей світ і Він помер за нас, про що ми сьогодні згадували, про що ми говорили. І віра в Нього, віра в те, що Він на хресті особисто за мої гріхи був розп'ятий. Він там помер за мене, Він там заплатив за мене. Вона відкриває мені двері Божої сім'ї. Я так стаю Божою дитиною. Але дивіться, але тут є ще дещо. У цей самий момент, коли ми стаємо Божими дітьми, ми навіки об'єднуємося з Ісусом Христом. Ми стаємо з Ним єдині, ми стаємо з Ним нероздільні. Тут написано, що всі ми, що в Христа охрестилися, ми занурилися в Ісуса Христа як? Вірою.
Розумієте? Те, що сьогодні було, не поєднало вас з Ісусом Христом. Те, що відбулося в минулому, те, що Ісус став вашим життям, Він став вашим прощенням, Він став вашою праведністю, став вашим спасінням. Його життя прийшло в ваше серце, в ваше життя, привело вас сьогодні до води. І ви раніше, можливо, подумали, що я не хочу жити так, як я жив. Я хочу пройти своє життя з Ісусом, я хочу жити з Ісусом, я хочу завжди бути з Ісусом. І ось сьогодні стоїть у нас питання, як мені розпочати життя, пройти належним, на належному рівні аж до кінця, як зберегти оцей темп. Знаєте, Біблія, я сказав на початку, що Біблія має багато свідоцтв того, що були люди, які розпочинали, ну не доходили. Павло говорить, що, якщо не помиляюсь, Димас мене залишив, да? Він полюбив прежній мір. От в житті будуть такі моменти, коли мір, можливо, буде дуже привлекательним, він буде дуже привабливим і буде стояти питання, що мені робити, вибрати мір, но ви вибрали інший шлях. Будуть, возможно, ем, іскушення такі, буде компроміс. І вам потрібна буде сила. Вам нужна буде сила для того, щоб протистояти, для того, щоб стояти і йти далі, щоб цей темп вашого життя він не спадав, але все більше і більше міг наростати. <clears throat> Тому Біблія говорить також про цілі церкви, які хорошо починали. Пам'ятаєте послання до Галатів? Апостол Павло говорить до Галатів: ви нерозумні Галати. Знаєте чому? Хто внушив вам не підкорятися істині? Він говорить, ви хорошо почали, ви хорошо бігли, він говорить. Ви хорошо бігли. І тут хоп, вони звернули не туди. Тому що їм хтось сказав, що все, що вони вже мають, все, що вони мають в Ісусі Христі, недостатньо, їм ще щось потрібно зробити. В житті може бути і такий момент. І ось те, про що ми з вами говорили, друзі, що ви стали Божими дітьми через віру, що ви навіки в єдиному міцному союзі з Ісусом Христом. Це говорить про те, що в Ісусі Христі ви вже все маєте для повноти, для того, щоб ви могли все своє життя пройти від початку і до кінця. І знаєте, я сьогоднішню проповідь, сьогоднішні роздуми над Словом Божим назвав так: «Непереможний союз». І це не Совєтський Союз, друзі. Непереможний союз, друзі. Непобедимый союз. Такими словами. Розумієте? Ви сьогодні в союзі, який не можна перемогти. Ви сьогодні в отношеннях з тим, хто більший всіх, хто сильніший всіх. Ісус говорить про те, що ніхто ніколи не може забрати вас із Його руки. Про це можна багато говорити, да. Але це важно розуміти. Ви сьогодні в союзі з Ісусом Христом. Ви об'єднані з Ним більше, ніж ви об'єднані з будь-ким в цьому світі, ніж з вашими батьками. Ви наскільки з Ним сильно об'єднані, і ви з Ним наскільки сильно зрослися.
Що Ісус Христос в усі дні, дні вашого життя для вас може бути джерелом сили, щоб почати життя, звершувати від сьогодні і до кінця. І це правда. Чому, ви скажете? От, можливо, я буду проходити такі ситуації в житті, в яких мене ніхто не буде розуміти. І знаєте, це також правда. Іноді вас не будуть розуміти люди. Іноді, можливо, самі близькі, можливо, брати і сестри до кінця вас не зможуть зрозуміти. Але дивіться, що ми читаємо у посланні до євреїв далі. Після того, як в третьому розділі ми читаємо, що ми стали учасниками Христа і ми розпочали життя. Ми читаємо в четвертому розділі такі слова. Бо ми маємо не такого первосвященика, який не міг би співчувати нашим слабкостям, але випробовуваного у всьому, окрім гріха. Отож приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги і знайти благодать. Друзі, в часи вашого лічного іспитання, можливо, вашої лічної якоїсь слабкості, для вас завжди відкрита Божа сила. Для вас завжди відкрите місце, куди ви можете прибігти і отримати силу. Чому? Тому що Ісус Христос є той, хто подібно до нас був випробовуваний у всьому. Він пройшов усі тяготи земного життя. Він може нас розуміти, Він може нам співчувати. І Він є нашою гарантією в тому, що ми можемо завжди мати доступ до Божої сили, щоб вести таке побідоносне життя. Тому, друзі, ви розумієте? Understand? <laughs> Розумієте, да? Я, я по Маші дивлюсь, я розумію, що Даріна, ну, Андрій ще, <laughs> розумієш? Понімаєш, да? І це дуже важливо. І я хотів, щоб ви зрозуміли оцей, оцю важну лінію. Про християнське життя можна говорити багато. Це не можна вкласти в одну проповідь, це не можна вкласти в декілька уроків, можливо, з наставління, які ви мали перед хрещенням. Не можна. Але все, що ви можете зробити далі, і повинні робити кожного дня в своєму житті, пізнавайте Ісуса Христа. Тримайтесь за Ісуса Христа. Біжіть до Ісуса Христа. І пам'ятайте, ви в союзі з Ісусом Христом. Навсігда. Більше, ніж у будь-якому іншому союзі, який може бути в вашому житті. Хай вас Бог благословить. Ми помолимось зараз. Отче, ми славимо Тебе, і ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти любиш нас. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бачити благословіння Твоєї любові сьогодні в нашому житті, в житті нашої церкви. Боже, що Ти ще добавляєш, приєднуєш людей до церкви, що Ти продовжуєш спасати, що Ти проявляєш свою силу, що Твоя жертва, Твоя кров, Твоє тіло, вони мають сьогодні значення, і вони сьогодні є спасінням для багатьох людей. Я дякую Тобі сьогодні за хрещаємих. Боже, Вони почали сьогодні життя. І я прошу, щоб Ти благословив їх, щоб вони могли пройти гідно до кінця це життя, Господи, і допоможи їм пам'ятати те, що ми читали в Божому Слові, що Ти завжди з ними. Ти ніколи їх не залишиш, ніхто ніколи не роз'єднає Тебе із ними, якщо вони самі цього не захочуть. Тому, Господи, допоможи їм це пам'ятати. Допоможи їм пам'ятати про цей важливий союз, що він непереможний, що він є джерелом постійної сили для того, щоб вони могли бути вірними Тобі, а й Твоє ім'я в їхньому житті могло бути прославлене і благословенне. Ми славимо Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.